Фізика як наука виникла в давнину і мала величезний вплив на розвиток цивілізації. Одним з перших вчених, який вніс вагомий внесок у розвиток фізики, був Архімед. Він відкрив закони архімедової механіки, які досі застосовуються у наш час. Цікаво, що в давнину фізика була пов'язана з філософією і тільки з часом відокремилася як окрема наука. У середньовіччі фізика розвивалася повільно, але вже в епоху Відродження вчені почали активно досліджувати природу. Наприклад, Галілео Галілей вперше використав телескоп для спостережень за небесними тілами, що відкрило нові горизонти у фізиці. З розвитком наукової революції в XVII столітті фізика стала справжньою наукою, яка вносила значний внесок у розвиток технологій. Наприклад, відкриття законів термодинаміки дозволило створити парові двигуни, що змінило обличчя промисловості. Іншим важливим відкриттям було відкриття електромагнетизму, яке відкрило шлях до розвитку електроніки та телекомунікацій. Зараз фізика продовжує розвиватися швидкими темпами, і сучасні вчені працюють над такими складними проблемами, як теорія відносності та квантова механіка. Ці відкриття відкривають нові можливості для розвитку науки та технологій. У давнину античні вчені внесли значний внесок у розвиток фізики. Один з найвідоміших античних вчених Архімед, відомий своїми відкриттями у галузі механіки та гідростатики. Він встановив закони плавання та важіння тіл у рідині, що має велике практичне застосування до цього дня. Ще одним видатним античним вченим був Птолемей, який розробив геоцентричну модель Всесвіту, де Земля була в центрі. Ця модель панувала протягом століть, поки не була відкинута Коперником. Арістотель вніс великий внесок у розвиток фізики. Він вперше визначив поняття сили та руху, що стало основою для подальших досліджень. Важливим відкриттям античних вчених було встановлення законів оптики. Наприклад, Євклід вивчав властивості світла та розробив основи геометрії, що має велике значення для сучасної фізики. Архімед також вивчав оптику та розробив закони відбиття світла, що були пізніше використані у розробці дзеркал та лінз. Ці відкриття стали основою для подальшого розвитку оптики та створення оптичних приладів. Античні вчені також вивчали астрономію та астрофізику. Наприклад, Арістарх вперше запропонував геліоцентричну модель Всесвіту, де Сонце було в центрі, що було революційним відкриттям для свого часу. Важливим внеском античних вчених у фізику було встановлення законів термодинаміки. Наприклад, Герон знайшов спосіб вимірювання температури за допомогою розширення рідини у термометрі. Це відкриття стало основою для подальшого розвитку термодинаміки та теплофізики.
Загалом античні вчені залишили нам величезне надбання у галузі фізики, яке дослідники використовують і досі для подальших досліджень та відкриттів. Середньовіччя було періодом, коли розвиток фізики сповільнився, але не зупинився. У цей час вчені продовжували досліджувати природу і вносити важливі відкриття. Один з цікавих фактів: у середньовіччі вчені вперше почали вивчати магнетизм та його властивості. Наприклад, Вільям Гільберт встановив, що Земля має магнітне поле, що впливає на компаси. Це відкриття відіграло важливу роль у навігації та дослідженні Землі. Ще одним цікавим фактом є те, що у середньовіччі вчені почали вивчати оптику та властивості світла. Наприклад, Альхазен вивчав відбиття та поширення світла, що допомогло розвинути оптичні прилади. Ці дослідження відкрили нові можливості для розвитку оптики та фізики в цілому. У середньовіччі також було важливе відкриття – винайдення порошку, який використовувався для створення вибухових речовин. Це відкриття мало велике значення для розвитку військової техніки та хімії. Наприкінці середньовіччя вчені почали вивчати астрономію та розвивати геоцентричну модель Всесвіту. Наприклад, Тіко Брахі вдосконалив астрономічні прилади та провів точні спостереження за рухом планет. Ці дослідження відкрили нові горизонти у вивченні космосу та астрономії. Епоха Відродження була періодом великого розвитку науки, включаючи фізику. У цей час вчені почали активно досліджувати природу навколишнього світу та робити відкриття, які вплинули на подальший розвиток науки. Одним із видатних вчених епохи був Леонардо да Вінчі, який був не лише художником, але й винахідником та науковцем. Він проводив дослідження у галузі анатомії, фізики та інженерії, що дало поштовх до багатьох нових відкриттів. Наприклад, Леонардо вивчав закони механіки та роботи механізмів, що допомогло йому створити різноманітні винаходи, включаючи літальні апарати та гідравлічні механізми. Ще одним відомим вченим епохи був Ніколаус Коперник, який розробив геліоцентричну модель Всесвіту, де Сонце було в центрі, що суперечило тодішнім уявленням про космос. Це відкриття відкрило нові горизонти у вивченні астрономії та фізики. У цей період також було відкрито закони гідростатики, які досі застосовуються у галузі гідротехніки та гідродинаміки. Наприклад, Архімед встановив, що тиск, що діє на тіло у рідині, залежить від об'єму рідини, яку воно витісняє. Це відкриття мало велике значення для розвитку гідротехніки та суднобудування. Ще одним важливим відкриттям епохи було встановлення законів оптики. Наприклад, Йоганнес Кеплер вивчав властивості лінз та створив першу теорію оптики, що допомогла розвинути оптичні прилади та телескопи. Ці дослідження відкрили нові можливості для розвитку оптики та фізики в цілому. У цей період також було відкрито закони термодинаміки, які визначають взаємодію тепла та руху.
Наприклад, Галілео Галілей провів дослідження у галузі термодинаміки та встановив, що температура тіла залежить від його руху. Це відкриття стало основою для подальшого розвитку теплофізики та енергетики. В епоху Відродження фізика отримала нові імпульси для розвитку та стала однією з найважливіших наук, яка вплинула на подальший розвиток технологій та суспільства. Наукова революція, яка відбулася у XVI-XVII століттях, відкрила нові горизонти для розвитку фізики та інших наук. Одним із ключових вчених цього періоду був Галілео Галілей, який вперше використав телескоп для спостережень за небесними тілами. Він виявив, що планети обертаються навколо Сонця, що суперечило тодішнім уявленням про космос. Це відкриття відкрило нову еру у вивченні астрономії та фізики. Іншим видатним вченим того часу був Ісаак Ньютон, який сформулював закони руху та тяжіння, що стали основою класичної механіки. Ньютон також відкрив закони оптики та розробив теорію кольорів, що вплинуло на подальший розвиток фізики та технологій. Наукова революція також сприяла розвитку експериментального методу у науці. Наприклад, Роберт Бойль вперше сформулював закони газів та провів серію експериментів, що дозволили встановити закони термодинаміки. Ці дослідження відкрили нові можливості для розвитку фізики та хімії. Ще одним важливим відкриттям того часу було відкриття електромагнетизму. Майкл Фарадей вперше показав, що електричний струм може викликати магнітне поле, що відкрило нові можливості для розвитку електротехніки та телекомунікацій. Наукова революція також сприяла розвитку астрономії. Наприклад, Йоганнес Кеплер встановив закони руху планет навколо Сонця, що допомогло розробити геліоцентричну модель Всесвіту. Ці відкриття відкрили нові горизонти у вивченні космосу та астрономії. У цей період також було відкрито закони термодинаміки, які визначають взаємодію тепла та руху. Наприклад, Галілео Галілей провів дослідження у галузі термодинаміки та встановив, що температура тіла залежить від його руху. Це відкриття стало основою для подальшого розвитку теплофізики та енергетики. Наукова революція у XVI-XVII століттях відкрила нові можливості для розвитку фізики та інших наук, що вплинуло на подальший розвиток технологій та суспільства. Електромагнетизм був одним із найважливіших відкриттів XIX століття, що відкрило нові можливості для розвитку технологій та науки. У 1820 році Ганс Крістіан Оерстед вперше виявив зв'язок між електричним струмом та магнітним полем, що відкрило нову галузь фізики – електромагнетизм. Це відкриття відіграло велику роль у розвитку електротехніки та телекомунікацій. У 1831 році Майкл Фарадей вперше відкрив явище електромагнітної індукції, що дозволило перетворювати електричну енергію в механічну та навпаки.
Це відкриття стало основою для створення генераторів електроенергії та електромоторів. У 1864 році Джеймс Клерк Максвелл сформулював рівняння, що описують електромагнетизм, що стало основою для розвитку електродинаміки та теорії поля. Ці рівняння дозволили передбачити існування електромагнітних хвиль, що відкрило нові можливості для розвитку радіо та телебачення. У 1887 році Генріх Герц вперше експериментально підтвердив існування електромагнітних хвиль, що підтвердило теорію Максвелла та відкрило нову еру у зв'язку та бездротовому передаванні інформації. Електромагнетизм XIX століття відкрив безліч нових можливостей для розвитку технологій та комунікацій, що вплинуло на подальший розвиток суспільства та науки. Теорія відносності та квантова механіка відкрили нові горизонти у фізиці та науці загалом. Теорія відносності, розроблена Ейнштейном, вказала на те, що час та простір є взаємопов'язаними та можуть змінюватися залежно від швидкості руху спостерігача. Це відкриття відкрило нові можливості для розуміння космосу та розвитку технологій. Наприклад, теорія відносності дала поштовх для розвитку ядерної енергетики та створення атомних бомб. Квантова механіка, яка виникла в ХХ столітті, вказала на те, що на мікроскопічному рівні частки можуть проявляти як частинковий, так і хвильовий характер. Це відкриття відкрило нові горизонти для розвитку електроніки та інформаційних технологій. Наприклад, квантова механіка дала засади для розвитку квантових комп'ютерів, які можуть обробляти великі обсяги даних швидше за класичні комп'ютери. Ці дві теорії відкрили нові можливості для розвитку фізики та науки в цілому. Цікавий факт: швидкість світла, яка є фундаментальною константою у теорії відносності, становить приблизно 300 мільярдів 792 мільйони 458 метрів за секунду у вакуумі. Інша цікава статистика. Квантова механіка дозволяє передбачити результати експериментів з точністю до 10 у мінус 20 метра, що свідчить про високу точність цієї теорії. Сучасна фізика постійно розвивається, вносячи нові відкриття та досягнення. Наприклад, у сучасній фізиці велику увагу приділяють дослідженню темної матерії та темної енергії, які, за оцінками вчених, становлять близько 95% усього Всесвіту. Ці загадкові складові ще не були прямо виявлені, але їх вплив на галактики та космічні об'єкти вже доведено експериментально. Ще одним цікавим напрямком є дослідження квантових комп'ютерів, які можуть обробляти великі обсяги даних швидше за класичні комп'ютери. Наприклад, квантовий комп'ютер компанії Google вперше продемонстрував обчислення, які були неможливі для звичайних комп'ютерів. Це відкриває нові перспективи для областей штучного інтелекту та криптографії.
У сучасній фізиці також активно досліджуються нейтрино – елементарні частки, які мають дуже малу масу та практично не взаємодіють з рештою матерії. Нейтрино відіграють важливу роль у реакціях у ядерних реакторах та великих астрофізичних явищах, таких як супернові. Цікаво, що кількість нейтрино, які проходять через нашу планету, становить близько 100 мільярдів на секунду, але вони майже не взаємодіють з матерією. У сучасній фізиці також активно досліджуються кварки, елементарні частки, які складають протони та нейтрони. Кварки мають дивні властивості, такі як квантова кольорова зарядженість, яка визначає їх взаємодію у ядрах атомів. Дослідження кварків допомагає краще зрозуміти структуру матерії та взаємодію між частками. Фізика відіграє ключову роль у розвитку науки, відкриваючи нові закони та принципи, які допомагають розуміти природу навколишнього світу. Наприклад, квантова механіка вказує на те, що частки можуть проявляти як частинковий, так і хвильовий характер, що відкриває нові можливості для розвитку технологій. Цікаво, що швидкість світла у вакуумі становить приблизно 299 мільйонів 792 тисячі 458 метрів за секунду. Крім того, вчені оцінюють, що темна матерія та темна енергія складають близько 95% усього Всесвіту, хоча їх природа ще не повністю зрозуміла. Завдяки фізиці ми можемо краще розуміти явища, що оточують нас, та розвивати нові технології для майбутнього. Цікаво, що у фізиці існують фундаментальні константи, такі як стала прискорення вільного падіння, яка становить приблизно 9 метрів на секунду в квадраті на поверхні Землі. Ще однією цікавою константою є гравітаційна стала, яка дорівнює близько 6,67 мільйонів 430 тисяч 10 у кубі на кілограми помножити на секунду в квадраті. Нейтрино, елементарні частки з дуже малою масою, майже не взаємодіють з матерією, але кількість нейтрино, які проходять через нашу планету, становить близько 100 мільярдів на секунду. Кварки, які складають протони та нейтрони, мають квантову кольорову зарядженість, яка визначає їх взаємодію у ядрах атомів. Цікаво, що квантова механіка дозволяє передбачити результати експериментів з точністю до 9 у мінус 20 метрів. Фізика постійно розвивається, вносячи нові відкриття та досягнення, що відкривають нові горизонти для розвитку науки та технологій.